Всім привіт! Ви на каналі Богині Рукоділля, з вами Мілочка. І я хочу вам показати, що я планую вишивати восени. Для мене це відео дуже важливе. І ви знаєте, так незвично планувати зараз в Німеччині. Незвично планувати щось так надовго, навіть на три місяці, бо я вже забула, як це робити. Але я спробувала і спробую вам розповісти, що я хочу вишити і чому. Давайте розповім вам, що я хочу вишивати восени. Чи буде в мене нагода така дуже багато вишивати, я не знаю, тому що в мене вже в вересні розпочинаються мовні курси німецької мови, інтеграційні курси. Дуже інтеграційно і дуже, як сказати, швидко потрібно буде вивчити мову. <laughs> Так. Чотири години кожен день в мене будуть заняття, крім п'ятниці, суботи і неділі. І потрібно буде ще вдома щось вчити. Ну, ви сам, самі розумієте, якщо нічого не вчити, то нічого не будеш знати. Але я все ж таки не відкидаю цієї думки, що в мене буде час на вишивку. Бо вишивка, як я помітила, вона мене заспокоює і, знаєте, є чим зайняти руки. Я дуже рада, що в мене є хобі. Я дуже рада, що в мене таке хобі, як вишивка. І це добре. Це добре, коли є хобі, є жага до того, щоб щось робити, творити, вишивати, жити. Так, давайте я ж вам покажу, що я, я би хотіла би вишити. Так, по-перше, я хочу восени закінчити цих вовків, цю, цей процес. Бачите, тут таке п'ятно, але тут мені діти поставили. Надіюсь я, що воно відіпреться, але побачимо. Хочу я дошити цих вовків, і я коли розпочинала цю роботу, я думала, що вона залишиться в мене, що для мене, що я для, для себе вишиваю їх. Але потім я познайомилась з одним чоловіком, він вже доросла людина, звуть його Ральф. Він нам дуже допомагає, допомагав нам переїжджати, допомагає нам з усіма питаннями. Але Ну і так як коли ми переїжджали, він побачив ось цю вишивку, і дуже, знаєте, в нього була така реакція. Я побачила, що йому сподобалось, і мені якось хочеться, мабуть, щоб моя вишивка, мої процеси приносили радість. І ось мені хочеться Ральфу подарувати. Але я не знаю, чи візьме він від мене цей подарунок чи ні, тому що вже одну картину я йому подарувала. Він зі своєю дружиною, я попросила його по... порозмовляти зі своєю дружиною, чи хоче вона таку картину собі в дім, чи ні. Вони поспілкувались, і так, вони вирішили, що їм груші підходять, і я з радістю подарувала їм картину. І ось цих вовків теж хочу подарувати, бо вже де, декілька разів я бачила його реакцію, як він підходив, дивився, і дуже так, знаєте, так мені хочеться зробити цей подарунок. Так, ось цих вовків теж планую дошити. Чи вийде в мене, чи ні, потрібно на раму натягнути, а потім вже побачимо. Так, треба організувати просто процес, організувати і потихеньку вишивати. Вишиваю я по крос-стіч сазі. В мене є перенабір, все в мене є для того, щоб вишити цих вовків. Так, з вовками ми розібрались, ми навіть знаємо майбутнє їх. <laughs> Ще в мене є така коробочка, це не процес, це просто коробочка така е, металева. І я сюди склала свій процес від Dimensions. Мені подарувала цей набірчик Юнона. Юнона, тобі привіт. Я хочу вишити ось ці баночки. Така новорічна прикраса буде в мене, або я зроблю також гірляндою, або, можливо, якщо буде в нас ялинка, як же без, як же без неї у нас ніколи не було Нового року без ялинки. І я так думаю, що ми навіть в Німеччині теж це питання будемо вирішувати, тому що ялинка – це символ Нового року. І я не знаю навіть, чи зможу я якось пережити Новий рік без, без ялинки. Так, зможу. Ви скажете, зможеш, це зможеш, так, зможу, але не хочу. Не хочу без ялинки, я хочу з ялинкою. І тому я хочу ще вишити туди на неї іграшки. Ось таку баночку я розпочала вже вишивати.
Якось я не можу знайти ще ось такий кусочок пластикової канви. В мене є ось така е, довга, довгий кусочок такий є, а ось такого нема. Чи я десь його загубила, чи ще щось. Але, мабуть, можливо, десь у шафі лежить, подивлюсь, побачимо, де воно все лежить. Так, ось буду вишивати ці баночки. Якщо не знайду <laughs> інший кусочок, тоді, ну, буду вишивати три. Четвертої нема буде де вишивати, не буде де вишивати, бо я не знаю, де можна в Німеччині придбати пластикову канву, я навіть, чесно, не знаю. Можливо, я подивлюсь на сайті на якомусь, або Амазоні, або ще десь. Можливо, не знаю, але маю надію, що я знайду ще цю пластикову е, канву, що вона десь в мене в шафі просто лежить і чекає свого часу. Так, ось ці баночки я точно хочу їх дошити, і тому цей процес в мене буде так організований і е, лежати поряд, недалеко, щоб я його могла брати і вишивати. Бо зараз вересень, а вже скоро буде і зима. Час дуже швидко проходить. Так, ще в мене є, ще в мене є набірчики, котрі я би хотіла вишити, але будемо бачити, як в мене буде це все виходити, але я хочу це <laughs> вишити. Mill Hill, ось така картина. Така в мене ностальгія. В мене був вишитий набір, я тільки в тому році вишила. Мені Марина дарувала набірчик, як там, свято разом, чи якось називається, так неважливо, як називається. Ось такі <laughs> носочки, так? Камін, вогник, дуже так по-домашньому, тепло, якось так романтично. І мені хочеться вишити і теж якось оформити, <clears throat> як якось, купити рамочку, оформити в рамочку і прикрасити свій дім, щоб було так, знаєте, якось по-домашньому, якось тепленько і, так, знаєте, святково. Так, ось це хочу розпочати, ну, хочу вишити. Чи буду я розпочинати вже, я не знаю. Потім я хочу вишити ось так, такий набірчик. Це, бачите, такий сюжет, подарункова коробочка.
І хочеться мені її вишити, сподобалась. Тут, мені здається, не дуже важко, але побачимо, це ж Mill Hill. Mill Hill виглядає на обгортці не так, як в реальності, і вишивати його теж не так дуже легко, як здається на перший погляд. Теж хочу до Нового року вишити, або навіть раніше, бо тут в Німеччині Різдво двадцять п'ятого грудня, і вже до Різдва потрібно буде якось, знаєте, зробити якусь атмосферу Нового року, атмосферу свята. І потрібно, мабуть, вже <laughs> розпочинати, щоб дошити, бо я так дуже довго вишиваю, що потрібно вже розпочинати. І ось таку кульку мені хочеться вишити, мені вона дуже-дуже подобається. Теж такий зимовий сюжетик, домик такий, будиночок такий гарний. Ну, я люблю ось таке, знаєте, такі кульки, коли ти береш її так просто трясеш і там сніг так <laughs> розкидається. Я їх люблю, але в мене їх, ну, в, в дорослому житті не було. В дитинстві були такі кульки, а ось коли я вже виросла, <laughs> то ні. Можливо, тут в Німеччині придбаю щось таке, не знаю, побачимо, будемо бачити. Але вишити хочу. Хочу вишити. І, ви знаєте, можливо, я навіть розпочну. Так, тут багато бісеру, бачите, такого білого, великого. Угу. Можливо, мені розпочати вже цей набір? Або ось цей, або цей. <laughs> Так, якийсь, якийсь Mill Hill мені потрібно точно розпочати. Це буде вже скоро. І хочу розпочати ось цей набірчик. Я хочу розпочати цей набір. Це моя Україна. Такий семплер. Семплери я не дуже раніше вишивала, навіть, можливо, і не вишивала ніколи, але все буває вперше. І якось мені вже хочеться його розпочати, повишивати. Тут не дуже важко, бачите, такі меланжеві ниточки, голубі і жовті, наші українські. Неважко буде вишиватись, потрібно тільки натягнути на пяльця і вишивати. Навіть мені здається, що був перенабір в мене, але я не пам'ятаю. Ну, ось хочеться теж вишити цю Україну і теж оформити, і щоб в мене була така картина, щоб, знаєте, як щось було з дому, пов'язано з домом, з моєю країною. Бо час йде, якось воно все плине, якось воно все змінюється і хочеться, хочеться вишити. Так, ну побачу, коли буду робити старт, я теж вам буду показувати. І ще, ви знаєте, я е, так подумала, що я хочу дошити ось цей процес. Я хочу дошити цю, це жито, ось цю картину. Я потім вам піді, підніму камеру, покажу все. Давайте зараз це зроблю якось. Якось потрібно розкласти мені. Ось так це виглядає. Так. Ось так. Мій станочок, на котрому я вишиваю, в мене зараз служить тримачем камери. Так, універсальний він. І ось так виглядає це жито. Мені залишилось вишивати не дуже багато. Залишилось трішки, і хочеться мені дошити, щоб закрити це питання, щоб вже була в мене ця робота готова. Я знімала якось відео, що я привезла з України, і в мене там були такі емоції. Ви знаєте, зараз теж тримаю в руках, дивлюсь на цю картину, і в мене знову ті самі емоції. Я, я навіть не розумію. Мабуть, я дуже рано хочу ще дошити, так? Можливо, мені потрібно відкласти цю роботу ще, бо якось болить, чесно, болить. Якось спогади. Можливо, я ніколи не позбудусь цих спогадів, не позбудусь цього відчуття. Я, я би хотіла повернути все. Я хочу дошити цю роботу, це жито. З ним пов'язано багато всього. І я знову не можу навіть говорити.
Так болить. Але потрібно дошити, щоб була готова робота, завершити. І яка буде надалі доля її, я не знаю. Але дуже такі, знаєте, спогади в мене дуже приємні з цією роботою, з цим процесом. Коли ми всі були вдома своєю родиною, з чоловіком. Це були найкращі часи. Такі спогади в мене. Я пам'ятаю, я розпочинала перед Новим роком. Ось тут вишивала, потім біля ялинки фотографувала, знімала. Дуже-дуже добре пам'ятаю це зараз, хоча пройшло вже, мабуть, два роки. Але я пам'ятаю, як це було нібито вчора. Весна, осінь, літо, <laughs> знову зима вишивалась. Постійно я вишивала. Оце ес те моєму, моєму чоловіку дуже подобалось. Мені подобається ця картина. Я коли робила перенатяжку, я завжди розгортала і показувала <laughs> йому. І мені було приємно, як він, як йому подобалось, він восхищався. Казав, що я молодець, що в мене дуже добре виходить. Казав, що як я так можу вишивати, вишивати ось ці хрестики дуже маленькі, дуже, дуже такі маленькі хрестики, це двадцятий каунт. Багато одиночних хрестиків. Так, знаєте, мені було приємно, що він, він мене підтримував. Йому подобалось, як я вишиваю. І ця картина, <clears throat> знаєте, мені такий спогад.
Я хочу її дошити. Не знаю, як мені це зробити, як себе... Ні, проламати я не хочу, бо це моє життя, бо це моя історія. Я просто хочу її завершити, щоб не було, знаєте, такого недоробленого. Якось так хочеться. Вибачте мене, будь ласка, знову за ці емоції, але як є. Ось такі в мене плани на осінь. Чи зможу я їх виконати, чи ні, я не знаю. Мабуть, я багато всього напланувала, але напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Бо Mill Hill, знаєте, здається, так, на перший погляд, швиденько сів да вишив, але там <laughs> все не так, не так просто, як здається на перший погляд. А ще я вишиваю Mill Hill і е, схему я не закреслюю, залишаю її просто такою чистою. Якось, знаєте, так, мені хочеться більше думати, так, тренувати свій мозок е, під час вишивки. А коли закреслюєш схему, то вже не так думаєш, так? <laughs> Мені так здається. Але побачу, подивлюся, можливо, ось цей процес і потрібно буде щось закреслювати, бо мені здається, тут багато кольорів, а можливо і ні. Дивіться, які гарні ниточки, дуже красиві. Ось тут теж красиві ниточки. Ну, побачимо, будемо бачити всі старти або всі про... просування я вам буду показувати на каналі. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь. Чекаю вас в коментарях. Гарного вам всім настрою, бережіть себе. До нових зустрічей. Пока!